Друзі, вітаю всіх на фабриці новини. Я Настасія Федорів. Мігі сьогодні за Тарас Загородній політолог. Вітаю вас, пане Тарасе. Дякую, що знайшли час. Так, доброго дня. Отже, спостерігали ми масову на атаку. Росія атакувала Україну більш ніж 90 ракетами, майже 200 дронів. Про це каже Зеленський. Сили ВПО збили дуже всього багато, зокрема, 81 ракету. З них 11 збивали з F-16. Але тут дійсно цікава реакція наших західних партнерів в першу чергу, тому що паралельно пан Сибіга, глава МЗС, закликав. Поставити терміново нам 20 систем протиповітряної оборони. Він назвав різні їх видали. До речі, не говорив про Петріоти. Але про Петріоти говорив Зеленський. Напередодні як думаєте, чекати нам якоїсь гідної реакції, можливо, все ж таки трішки більше допомоги? Ну я думаю, що буде, буде допомога. От тому, що. Путін демонструє ні Він демонструє, що він не збирається зупинятися. Ніякі перемовини, не збирається вийти, Я думаю, що це додатковий аргумент, щоб вимагати від наших партнерів більше систем ППО. Якщо а, говорити про а, очікуваність, і взагалі а, дуже ж ми багато пам'ятаємо, що нагнітали щодо решника його не було серед тих ракет, які сьогодні перелічують нам офіційні сили. На вашу думку, тримають щоб далі лякати, і можливо так на якісь інші часи, чи все ж таки можна сподіватися, що все ж таки що там на них там не спрацювало? Можливо, ну ходило чутки, що начебто один у них вибухнув парішник. Все ж таки, тому що це нова ракета. Вона на серійному виробництві, вам кожен ракетник який скаже, що знаєте, щоб пройти цей етап, це потрібно дуже багато часу для того, щоб вийти на серію, щоб воно було випробовано і так далі. Ось це раз. По-друге, ну, я думаю, що тут більше знаєте, гемороя від цих харішників, ніж результатів. Чому? А, ну, По-перше, дуже дорога ракета. Якщо там. Міжконтинентальна ракета. Далі це ж треба попереджати всі ядерні країни, що ти збираєшся запускати ракету. Тобто всі в курсі, але ж всі їжі на стрьомі. всі слідкують, а раптом та ракета не туди полетиться, треба буде влупити у відповідь. Так? І так далі. Тому тут, знаєте, більше, більше проблем, ніж є. Але, звичайно, будуть погрожувати без заперечення, не виключає удара нового решника. Все, що з цим пов'язано, а тому можливості в дійсності такі існуються, але вони поки що будуть використовувати те, що у них є. Воно і дешевше і вже накатана схема, і так далі. І є готові прототипи, які працюють. Також ми бачили, що дуже багато ракет полетіло і на захід України. Розуміємо, що Прикарпаття зазнало наймасовніші атаки взагалі за час повномасштабної війни. Про це повідомлено офіційно в ОАФ ОВА. І тут правда цікава ситуація, тому що і польща ми бачила піднімала авіацію під час цієї атаки. Чому туди можна сьогодні якось зрозуміти регіони? Можливо, ближче до заходу якось злякати? Чи можливо знову ж таки подивитися реакцію західних партнерів? Мерів і країн, які поруч, і, і звісно, шанси, і шанси, за яких взагалі Польща могла б собі нам допомагати, знову ж таки залишається таким великим питанням: а коли і чи можливо це взагалі? Ну давайте ну, так давайте. почну з останнього. До поляків у нас взагалі не може бути претензій, поляки так дійсності дуже допомагали Україні, допомагають Україні. І їхня поведінка обумовлена в першу чергу, тим, що вони в НАТО знаходяться. Раз і позиція Штатів Америки Це позиція Байдена. Не нагнітайте, не збивайте і так далі. І так далі. А що поміняється якась позиція, то теоретично можливо це робити. Тому що, в принципі, це не протирічить оборонному характеру блоку НАТО. Тобто, якщо наближається до кордонів, то можна збивати, тим більше якщо на твою на, на, на твоїй території. Ну, наприклад, сказати, 30 кілометрів, щоб не підлітало. Ну це ніяк не протирічить взагалі. Протирічить оборонному знову таки значенню НАТО. Ми ж не нападаємо. Ми захищаємось, а ось чому захід України з різних причин: так, близькість до кордонів демонструвати, що вона щось літає, може долітати туди, куди потрібно. а нафтогазова інфраструктура. Так ось і багато чого іншого для того, щоб там бити по тому ж бурштинський тець, яку скоріш за все намагалися відновити. У мене така підозра. Да ось і газо, газові сховища, які використовує Україна для постачання газу, в тому числі для закачки газу. Ну і так далі. До речі, щодо газу, якщо говорити загалом про те, що чекає нас 1 квітня, ми знаємо, що призупиняє Україна транзит газу. І тут паралельно також була новина із Молдови. Де парна... парламент проголосував за введення надзвичайного стану в енергетичній сфері терміном на 60 днів через можливе проведення постачання російського газу. Повідомляє Молдовський телеканал. Що там з цим російським газом? І захис наскільки ситуація в Україні може вплинути дійсно на інші країни? Ну і так само окремо, от досвід Молдови, що там відбувається а, тому, що Молдова забезпечувалася газом через Україну і забезпечує. особливо йдеться про Придністров'я. А там же, ну, якщо ви на карту подивитесь, там же гілка йде якраз на Придністров'я і а, йде потім на зліво берег на правий, так? Тобто на саму Молдову. Наприклад, от в 92-му році, коли почалася війна в Примістрові, Тарасполь наприкнув газ Кишенів, була таке кишенева, була така історія, просто відімкнули газ, тому що могли це робити. А тепер там виникає питання по Придністров'ю. Там же ж перевертається, там, наскільки ми відомо, газ, якісь газогони вони з Румунії будували. Молдова, в тому числі будувала там, начебто історія є. Чи можуть вони забезпечити, все, забезпечать себе. Але тут перевертається ситуація. Що з Придністров'ям робити? Там же ж там же смішна ситуація. Росіяни ж дають газ Придністров'ю, фактично там задарма. А газ спалюється на Кременчу на Кучурганській ГРЕС, яка постачає електрику в Молдову. Тобто, там вся, що щоб ви розуміли, всі енергетичні об'єкти до Басарська ГЕС і Кучурганська ГРС. Знаходиться на лівому березі Придністров'я, яка в тому числі використовує газ. Ну там гарна електростанція. Вона різні може види палово використовувати. Але електрика йде туди, на забезпечує Молдову. А тепер виходить ситуація. Якщо вони будуть отримувати газ, наприклад, з Румунії, то тепер Молдова буде виставляти умови, скільки буде коштувати газ. А далі питання: скільки буде світло тоді коштувати? Тобто там дуже заплутана в дійсності ситуація. Але те, що Придністров'я може залишитись без газу, це великий факт. Це правда. Ну, ти щодо загалі спроможності Росії до речі, пише Даня Ройтер, що Індія і Росія уклали історичну нафтову угоду. Що зокрема Роснієвці домовились про постачання майже е, пів тисячі п'ятсот е, тисяч так підсотисяч барелів на добу нафти приватній індійській нафтопородній компанії е, повідомляють змі От тут, правда цікаво чи може ця інформація бути направду дійсною бо ні пото було багато розмов про те що індія сьогодні усвідомлює е, взагалі що є Росія і вони ніби є партнерами, але з іншого боку віддаляється до того, дійсно можлива така угода? Ні, ну підписатися, що завгодно можна. що можна виконати, це друге питання. да. У мене до цього контракту два запитання. А за якою ціною вони продають цю нафту? да. У мене щось підозри, що там ціна не дуже і та й висока. так, Це перше. Друга, а в якій валюті буде індусу з ними розплачуватись? В групі, як, скажіть за все, не. це раз. Це два. Чи зможуть вони виконати контракт? Це три. Тому що в дійсності падіння видобутку нафто спостерігається в Росії. А чому? Тому що вони знаходяться під санкціями, а все обладнання підсанкційне неможливо завести це. Замінити західний нафтосервісний компанії неможливо. Ну, досить ти там. Рівень технологій досить високий, і навіть Китай тут поки що не може тим нічим допомогти, та багато чого іншого. Тому тут є підозри, а чого Китаю не продало, наприклад, нафту, а чи у вас же там, а не маєш нафтопроводів. Примі. Це все рівно треба ввести, наприклад, через Балтійське чи через, через Новоросійське. Тобто, там до цього контракту в дійсності, як там історично вони там говорять. Ну там знаєте, сіла Сибіри теж був історичний контракт стосовно газу. Тільки китайці сказали, стільки газу не треба, і взагалі продавайте нам по внутрішнім цінам а вашим внутрішнім цінам, а не по експортним цінам. А там датуються ж ціна на газ всередині країни і багато чого іншого. Тому я поки що так досить скептично до цього відношуся до цього до Індії, де й цього знов та знаєте, як і як говориться, диявол криється в деталях. А що там конкретно написано, і чи зможуть вони виконати взагалі контракт коли-небудь? Ну, до речі, якщо говорити про ціни на нафту, то ми також спостерігаємо за цим, тому що розуміємо, що від цього залежить і економіка Росії, і, власне, те, як вона сьогодні може вести війну проти України, йдеться про те, що зокрема ціни 13 грудня стабілізувалися, а прямуючи до свого першого тижневого зростання, ще з кінця листопада, оскільки як кажуть, що додаткові санкції проти Ірану і Росії посилили занепокоєння щодо пропозиції. То, взагалі, ми правильно розуміємо, поки ціни стабільні в Росії все буде добре. Ну і знову ж таки. Чи можемо ми сподіватися на Трампа, що він може щось з цим зробити, нічого буде робити. Він всі обмеження на нафту та газ в США. Я думаю, що там буде домовлено з Союзь Аравією і Венесуелою, тому що Трампу потрібні низькі ціни для того, щоб реіндустріалізувати економіку США, знижувати ціни, в тому числі боротися з інфляцією і так далі. Це він. Я можу вам гарантувати 150% буде робити. Він вийде зі всіх кліматичних угод, які тільки можливо. Оголосить, що е зміни клімату це все вигадки демократів, і вони їх в природі не існує да? і так далі. Він буде традиційна нафта, газ і все інше. Він буде стимулювати. І це може бути вже ознака вже першому кварталі. А того, що буде падіння ціни нафту, це якщо Трамп виконає свою обіцянку ціни по 40, ну це смертельна, це, це клінічна смерть російської економіки, і тоді невідомо взагалі, по, по яких цінах вони індусам збираються постачати нафту, що доплачувати індусам, що вони забирали ту нафту чи якось іншим чином. Ну, що ж, ну і разом з тим, так пишуть змі. Зокрема, вострій Джорнал не показують такі перші якісь контури спроб Трампа завершити війну. Є вже такі перші заяви. Зокрема, Трамп заявив про те, що він хоче, щоб європейські війська були присутні в Україні. Сказав про це, пишуть і Макрону і Зеленському. Деякі змі пишуть заголовки, що Трамп дав добро, але тут цікаво, так добро він може дати. А чи готова Європа буде по приказу і наказу Трампа відправляти Свої війська в Україну. До речі, про що це заява? Трамп не дав добро, Трамп дав пошапці. <смас> так, європейці зараз будуть пінати, розказувати. Тобто, Трамп буде згадувати, як його там фіги крутила йому Німеччина, коли Ангела Меркель була і все інше. 에... Будуть змушувати європейців платити більше за оборону, поки що 2% відсотки ВВП. Я упевнений, що Трамп під підніме питання і 3% відсотки ВВП. Тобто, конфігурація буде приблизно наступна. Оплачувати безпеку Європи повинна більше, так? В тому числі оплачувати існування великої потужної армії в Україні після закінчення війни, поки що невідомий формат. Я до речі не виключаю. Судячи з тенденції, що Україна може отримати ще кордони 91-го року. При певних обставинах ну такі це знаєте. Це коли вже не такий ідеальний варіант, але імовірність його зростає військово-політичним шляхом. Не а військово-політичним шляхом, так а, а, українську армію будуть підтримувати контингент, який тут будуть скоріш за все, це британці, французи, поляки. Північна Європа, країни Балтії приєднаються обов'язково. А, а Далі по бажанню те, що називається. Це весь цей е, пір буде оплачувати Європа. Особливо, а особливо обдаровані, тобто Німеччина, буде платити більше за всіх. Зброю для ну, звичайно, щоб закуповували ще американську зброю. Не без цього обов'язково. Це буде в тому числі. Uh, тобто така буде угода, uh, і Трамп буде на цьому наполягати. Якщо там хтось швидко не зрозуміє серйозності позиції Трампа проти Європейського Союзу, був запроваджені мита на їхні товари на поставку Сполучених Штатів Америки. Ну, приблизно там на 10% для початку, швидко все прийде в норму. Всі швидко зрозуміють, що політика партії, <голі> політика партії та уряду різко помінялася. І треба платити за за свою оборону, чого звичайно європейці не хотіли робити, але тепер будуть змушені. Ну, так само так Wall Street Journal, що Трамп хоче, щоб і Китай натиснув на Кремль для завершення війни. А лідери мовляв обговорювали накладення на Китай торгових мит як важіль, якщо Пекін відмовиться від цього. Раніше пам'ятаємо, що влітку Зеленський говорив про те, що якщо Китай захоче, він зможе завершити війну. То дійсно тут як треба з Китаєм говорити і як може говорити Трамп дійсно з позиції сили залякування то, та, чи... Говорить. ні, ми те, що мита проти Китаю буде запроваджено незалежно. Від цього навіть не сумнівайтеся. Навіть не сутам, знаєте, доклад по Кавідо вийшов в цьому в конгресі, де сказано, що це все штучний вірус, і все у всьому винувати Китай. Це, це знаєте, такий різдвяний подарунок Трампу. Він там такий зараз рахунок їм виставить за те, що вони там на з вірусом і все іншим. Так що ви не сумнівайтеся, там мита і так буде. Питання в розмірах. А з Китаєм вже розмовляють. Не встиг Трамп повісити твіт а, по Сирії, коли не вказав, що Путін все програв, його тут вишибли все інше, що він слабак. І сам сказав, що треба, треба ну, в Україні теж і час підключатися Китаю. І ви бачите, одразу ж Медведєва викликали в Пекін, Ну, буквально малоносно. Він же був в Пекіні, де йому почали товкти, закінчують біси це все. А китайці ж хочуть все закінчити до, до того, як Трамп стає президентом. Ну що з, з Байденом про щось можна ще домовитись. А з Трампом ти не домовишся, як ти хочеш. Там буде таке ділове пінання Китаю, так в тому числі в економіці. А європейці, до речі, тут підтримують вже вони ж сказали. Не встиг Трамп стати президентом. Вони вже сказали, що в торгівельній війні проти Китаю вони за дивним збігом обставин, підтримують звичайно Трампа. І ось так, що свята наближаються для багатьох країн. Про Іран я взагалі мовчу. Я думаю, що там просто бомбардування Ірану буде і знесення АЄТОЛ, і багато чого цікавого буде відбуватися. Тобто, ну великі повер поліцейські повертаються в велику гру, а такі, що можуть і влупити. Чому я знаєте, говорю, що можливо, що Україна поверне кордон 91-го року, тому що. Я не виключаю сценарію, що коли Путін знову там буде бакувати сильно проти Трампа, так вони десь так легенько влуплять. Ну, невідомо де, може військово, може не військово, може інше. Що там так все посипаться як у осада? Що ми будемо бачити, знаєте, це сверкаючі... Е П'яти росіян, які будуть так швидко драпати з України, що неможливо буде, буде просто прослідкувати. Я такий сценарій не виключаю, але його ймовірність після Сирії сильно сильно зросла. Я хочу сказати. Тому ми повинні, ви повинні, але ми повинні все докласти максимальне зусиль, щоб саме по такому сценарію було довбати по території Росії, розвивати власне ВПК, дати можливість експортувати власного ВПК, щоб входити в, в технологічне. Ланцюги, в тому числі західних корпорацій американських, в першу чергу, а довгострокові контракти повинні бути страхування військових ризиків, секретність підприємства. ПК та багато чого іншого повинно бути зроблено з нашого боку, щоб американці зацікавились тут нами. Тобто, розмовляти мовою вигад в першу чергу з Трампом. Він бізнесмен і багато чого зрозуміє. А ось або, наприклад, це, це ж питання рідкоземельних металів. Наприклад, в Україні є багато рідкоземельних металів, які добу які не розроблялися ще які можуть замінити, наприклад, Китай. Китай вже там багато чого контролює і не дає зараз можливість експортувати за кордон, в тому числі сполучених штатів Америки. А тому ну, так от вести абсолютно розмову і силу проявляти. Захід не любить бослабаків. сильних та борзих завжди підтримують. Довбати довбати по Росії. Да? Ось прилетіла до нас 90 ракет. Туди повинні теж полетіти ракети. ЗБУшники да? бачите системно виносять там вже по транснефті в Брянській області. поприлітало, так їхні дрони і все інше. А, кінчили якогось конструктора в Москві вчора. Ну так ну кінчили. Звізверяче самогубство сталося з людиною. Там хто там невідомо, гурівці СБУшники попрацювали СБУшники Транковського нещодавно організували йому травму на виробництві під час того, як він їхав на машині в Севастополі, і багато чого іншого. Тобто, проявляти волю, те, що там писали, що в Сирії українці допомагали, теж гарна реклама. Пацани, які вміють комусь відкрутити голову, дуже якби це в тому числі і сполученими штатами. Речі про режим Бажара Асада також дійсно тут така історична подія, і зараз дуже багато деталей з'являється у західних змі. от Отагенс Блумберг з'ясовували, як взагалі втікав Асад до Росії, що він робив. І от вони кажуть про те, що російська влада вжила всіх заходів для порятунку сирійського президента. Ну коли зрозуміла, що більше не зможе нічого зробити, щоб зберегти його режим і саме про це, нібито Путін повідомив. Ну і зараз, мовляв, не в захвіті власне. Кремлю від того, що відбулося, все ж таки, як це впливає загалом на всю ситуацію у світі? Ну і ж там кажуть, що башараса дуже багато грошей вивіз разом з собою до Росії, чи нема ризиків, що ці гроші там можуть на економіку працювати, чи щось таке? Ну, половину у нього заберуть. Це ж така плата за перебування, яку Януковича позабирали, теж в тому числі, а і багато чого іншого. Ну буде сидіти там у себе десь по сусідству з Януковичем а чи інше. От. Ну, таке. Ну, Путін збирає таких, рятує таких, думаючи, що хтось з його теж рятує, тільки йому тікати нема куди. Ну і про помсту до речі, Зеленський казав, що Жар Асад, точніше, Путін буде мстити за падіння цього режиму. Тут дійсно питання, кому як, з яких умов, тому що те, що зокрема Путін вивів свої війська з Сирії, це вже говорить про певну слабкість, про те, що пріоритет у нього сьогодні в Україні. Тоді виходить, кому мстити Україні чи як? Ну в Україні вони все і так робили без цього. Тут питання знову таки мститися. Вони так це робили, тому що. Це ж таки Сирія, так, болючий удар, але Україна це принципово для них питання, тому що вони розуміють, без кордону з Європою, який йде через Україну, вони над державою ніколи вже не будуть, імперії ніколи не будуть. Залишається, що вибити Білорусь, наприклад, з цього пазлу. І все, росіяни, знаєте, як це? Петр І відкривав окно в Європу, як вони говорили, а Українці закриють вікно Європу для Росії назавжди. Тобто у них не будуть можливості впливати на європейську політику. А хто вони тоді, якщо вони можуть впливати на європейську політику? Ніхто а, ну, якась там другорядна країна, так з ядерним потенціалом, але сильно деградуюча, яка перетворюється на північну Корею. Вони будуть туди йти. Це однозначно, і з дуже скороченою можливістю комусь там а, щось робити чи шкоду якусь наносити. Ну і так само ми сьогодні спостерігаємо з тим, що відбувається загалом у світі, також в інших країнах, якщо говорити про ось таке падіння режиму Башара Асада. щодо інших країн, чи є сьогодні якісь можливості, зокрема в Грузії, вислазнути із рук так само російської влади, Придністров'я Молдовське, чи можуть бути якісь такі дійсно рухи далі, тому що ну, світ вже точно побачив, що режим слабший, і якщо говорити про захоплення військовими силами. Так, ось цієї влади. Ну в Путіна вже так точно не виходить. Ну, Придністров'я Україна. Я вважаю, що повинна робити там військову операцію, щоб убезпечити кордон. А, ну так на тиждень зайти і через тиждень віддати господарям ключі від квартири. Так, ну тому що нам потрібно знищувати цей режим. Це теж буде удар по них. Вони не зможуть Молдову качати. А з Грузією складніша ситуація, тому що, на жаль, Грузію нема кому захищати. А у неї або вона повинна йти на Уклін до Туреччини для того, щоб вона і захищалася, або до Китаю, тому що, на жаль, поки що Сполучені Штати Америки, Євросоюз достатньо пасивно спостерігають, що з Грузією. вони їх кинули фактично. У 2009 році році напризволяще, ну що може зробити країна, яка там три з половиною мільйони населення проти цієї армади, яка стоїть на кордоні. Тим більше всі пам'ятають уроки 2009 року, коли росіяни вибачили Грузію, вибачили Грузію, їх не покарали фактично. А далі ж була Україна. Ну і пане Тарасе, також не можу вас не завдати про спроможності взагалі Росії продовжувати цю війну. Про нафтометрічки проговорили, але от те, що бувається всередині от держдумі, зокрема згодувати уряд і Росстат у тому, що вони приховують реальний рівень інфляції. Дані щодо інфляції каже один із депутатів Держдуми, Насправді які публікують Росстат, Російський уряд не відповідає дійсності і каже, тому що в нас ховається реальна інфляція. Ну а насправді. Каже, щоб підтримати зарплату, взагалі підтримати всі ці бюджетні різні інші права. Треба сьогодні піднімати це все. Цього в Росії неможливо. На вашу думку, ми вже побачимо, можливо, коли ось ці всі проблеми вилюються в щось більше. Ну інфляція зростається наслідку, наслідком є роботи військової економіки. Що там відбувається? Там, наприклад, всі кваліфіковані люди переходять в. Військово-промисловий комплекс, так а військово-промисловий комплекс це ж не дуже продуктивна діяльність. Тобто, ти можеш зробити танк і танк згорить на полі бою. Але ж ти не це. Знаєте, це є такий юридичний термін речі з обмеженим а, господарчим обігом. тобто, ти не можеш використати, наприклад, вільному продажу танку. Да? А коли вони викачують трудовий ресурс в військово-промисловий комплекс, люди ще ж поїхали, когось в армію забрали. Відповідно, створився дефіцит робочих місць. Там я бачив, десь скаржились молочники. Якісь там да? якщо раніше 300 доларів платили людині, то зараз вона вимагає півтори тисячі доларів. Ну від собі в п'ять разів хоче зарплати. Немає можливості. Подолати це можливо, якщо буде імпортуватися масове обладнання для автоматизації та роботизації, наприклад, економіки, але цього не може бути. І тому все зростає. Далі у них там починаються дефіцити, наприклад, масла, якщо ви чули. А це тому, що ну, люди переходять в інший цей галузі і не хочуть там працювати, тому вони доведе, у них дефіцити такі, поки, поки точково створюються. Більш того, через ці удари по дронах, у них є питання, чи зможуть вони засіятись наступною весною. Чому? Тому що удари є, а там питання, чи є у них можливості добрива. Давати, тому що добре, вони все на експорт відправляють, а це ціни на харчові продукти і багато чого іншого. Але поки що, я ну гроші на війну вони все ж таки знайдуть. Росіяни будуть терпіти вони будуть в лаптях ходити і так далі. єдина там точка, не повернення для них, я вам сказав: це удари по Москві для того, щоб створити там передумови для бунтів. Це можливо. Зрозуміло, що дякую вам, пане Тарасе, за важливу розмову за час, який ви знайшли. Тарас Загородній був знала. Це політолог. і да. так само керуючий партнер Національної антикризової кризової групи. Дякую, бережіть себе. Дякую, до побачення.